І ми продовжуємо знайомитися з нашими спеціальностями. А саме сьогодні і зараз ми дізнаємося більше про сто сорок другу спеціальність. Вітаю!
Привіт!
Розкажи, будь ласка, більше про свою спеціальність.
Моя спеціальність – енергетичне машинобудування – це велика, масштабна та історично сформована спеціальність, тому що вона бере свій початок ще з вісімнадцятого сторіччя і з перших е, парових машин. А зараз це все, що виробляє наша енергетика, починаючи від великих електростанцій атомних, робота яких залежить від злагодженої роботи багатьох кваліфікованих спеціалістів, що є, звісно, випускниками наших кафедр. Крім того, це також і автомобілі, що ми бачимо кожен день, тому що їх серце, двигун – це теж енергетична система. А системи кондиціювання, якими ми зараз користуємося, це також те, що проєктують спеціалісти наших кафедр, а саме кафедр технічної кріофізики.
О, супер! А які саме предмети вивчають наші студенти?
Перш за все, ми ж кажемо про технічні кафедри, тому більш всього в нас предметів, пов'язаних із хімією та фізикою. А крім того, ми з вами кажемо про сучасну освіту, тому неможливо проєктувати сучасні системи, не знаючи програмування та не вміючи працювати із системами автоматизованого проєктування. Тому наші студенти вже на першому курсі вміють писати прості програми та проєктувати і розробляти три де-моделі в таких пакетах, як, наприклад, SolidWorks.
А розкажи, будь ласка, про можливості працевлаштування.
Можливості працевлаштування а, в наших випускників великі. Це і Україна, тому що енергетики зараз потрібні як ніколи. Як приклад, а, останнє, що ми організовували, це був захід із Хмельницькою атомною електростанцією, і вони а, дуже зацікавлені саме у випускниках а, нашого вишу.
А щодо міжнародних співпраць, чи є в нас таке?
Так, ми по повній користуємося системами академічної мобільності, і наші студенти мають можливість проходити практику а, за кордоном. Наприклад, саме з моєї кафедри хлопці проходили практику а, на заводі Bosch та Mercedes.
А ти можеш охарактеризувати свою спеціальність трьома словами?
Звісно, можу. По-перше, це значущість, по-друге, це масштабність, і третє – це потужність.
Вау, дуже дякую. Тому вступайте до нашої сто сорок другої спеціальності. Будь масштабним, <laughs> затребуваним та крутим разом з нами.
Чекаємо на вас, ви нам потрібні.